Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож на далекий острів. Шлях наш буде лежати через океан. А яким же транспортом можна потрапити на острів? Так, нам потрібен човен. І ось корабель на нас чекає. Як знайти його, не знаємо. Ви уважно подивіться, з відповідями не баріться. Який же із цих трьох човнів наш? У нас є підказка. Наш човен має жовтий вітрильник і знаходиться посередині. Ось він, знайшли. А який човник знаходиться праворуч? Човник з червоними крапочками на вітрилах. А який човен знаходиться ліворуч? Човен з зеленими цяточками на вітрилах. І ось ми вирушили в подорож по океану. Давайте подивимося, що і де навколо нас знаходиться. Де знаходиться літак і гвинтокрил? Летять вгорі по небу. А човен з вітрильником і човник з хлопчиком пливуть по воді. Де знаходяться пальми? На острові. А де сидить мавпочка? На пальмі. Де знаходиться хлопчик-моряк? На пароплаві. Ми припливли вже до острова. Тут живуть туземці. У них сталося лихо, ураган зруйнував їхні будинки. І жителі просять нас допомогти. Ми побудуємо будинки за допомогою лічильних паличок та геометричних фігур. Можна зробити ось такий будинок. Квадрат і трикутний дах, а двері із прямокутника. Можна зробити ось такий трикутний будинок, віконця кругле та квадратне. Можна зробити будинок у вигляді прямокутника, двохповерховий. А ще у вигляді прямокутника можна зробити ось такий будинок. У будинка є прямокутні двері, кругле віконце і ще трикутне віконце. А ще можна зробити ось такий будинок. У нього дах із різнокольорових паличок. В океані безліч різних риб. Куди ж вони пливуть? Подивіться, червоні рибки пливуть праворуч, А сині рибки пливуть ліворуч. А ось у нас цікава задачка про рибки. Давайте її вирішимо. Праворуч плили рибки червоного кольору. Скільки було рибок, порахуйте? Три рибки плило праворуч. Потім декілька рибок розвернулись і поплили ліворуч. Скільки рибок поплило ліворуч? Дві рибки. А скільки залишилось рибок, якщо дві поплили ліворуч? Залишилась одна. Молодці! А тепер перед вами два пароплави. Вверху і внизу на картинці. Чим же вони відрізняються? Давайте подивимось уважно. Розгляньте, скільки прапорців на одному пароплаві, а скільки на іншому. Скільки хмаринок на нижній картинці, а скільки на верхній. Скільки птахів летить. Скільки жабок на нижній картинці і скільки на верхній. Скільки ілюмінаторів на одному пароплаві і скільки на іншому. І яка в них форма труб. Всі завдання ми виконали, тепер можемо погратися на острові в улюблені ігри. Ви молодці, діти! Я з вами прощаюсь, до побачення!